Ви ж пам'ятаєте про те, що дуже часто останнім часом прилітає по Севастопольській бухті або біля неї, по виходу з Севастопольської бухти, по російських кораблях, або по судоремонтному заводу, або по самому штабу, вже, мабуть, колишньому штабу Чорноморського флоту Росії. Прилітає щось таке от невідоме з українського боку, прилітають Шторм Шедоу, прилітають Нептуни, прилітають дрони, комбіновані атаки, дуже вдалі, весь західний світ на вухах, аплодує стоячи. І що, як ви думаєте, на це відповідає Росія? Є відповідь. Якщо ви думали, що Росія відповісти не зможе, знайшли відповідь. Будь ласка, подивіться, на який новий безаналоговий захист спромоглися в Севастопольській бухті. Там пропливли з іконою Федора Федоровича Ушакова. От зараз ви бачите на своїх екранах безпосередньо цю, ну, скажімо так, ікону. В мене до святості Ушакова те, що є питання, ну, є коментарі принаймні. І от ви зараз бачите, як абсолютно цивільна яхта, судячи з усього, просто щоб її не можна було атакувати і розбомбити разом з цією іконою, значить, це судно відпливає кудись із Севастополя, і його проводжають насправді десятки дивних людей. Я от щодо безпосередньо цього Ушакова, ось що підняв, які дані, що це ж їхній командуючий Чорноморським флотом наприкінці 18 століття, командуючий русско-турецькою ескадрою в Середземному морі, за що його дуже колись поважали нібито в Туреччині, і за його власними словами, він не втратив у боях жодного корабля і жодний його військовий підлеглий не потрапив у полон, і жодної поразки він не зазнав. І от у 2001 році Русской Православной Церковью Федор Ушаков действительно причислен к лику святых. Увага! Как праведный воин. Воин Федор Ушаков. Це був 2001 рік. Ми повернемось ще до цих часів незабаром, але зараз я також хочу звернути вашу увагу на ту атмосферу, скажімо так, не зовсім, як на мене, адекватну, яка панувала навколо цієї ікони. Давайте зі звуком подивимося, що там відбувалося в Севастополі.
Але ж багато, так? Багато зібралося різних персонажів на цю ікону подивитись. Мене, чесно кажучи, ця історія дивує. Але потім я згадую, що РПЦ – це ж, ну, реально така організація, яка промиває мізки і вдирається до людей в душу мабуть, найжахливішим, найбільш диявольським способом, маскуючись під релігійну організацію. Цей департамент ФСБ зомбує людей, на жаль, по всьому світі. Але, ну, от так виглядає РПЦ. От це вам висновок, що було б у Києві, кого б ми тут восхваляли, якби, не дай Боже, російські окупанти сюди зайшли. От нам з вами щодо московських попів такі висновки ще раз можемо зробити. Але якщо ви думаєте, що все це, те, що ви зараз побачили, ікона Ушакова, яка должна защитить Севастополь від Storm Shadow, якщо ви думаєте, що це пік абсурду російських попів, ви глибоко помиляєтесь, дорогі друзі. Зустрічайте. Ікона Євгенія Пригожина. Мироточащая. Будь ласка, зразу давайте, колеги, покажемо зі звуком, бо це теж має значення.
Царица небесная, спаси и сохрани. Чудо. Царица небесная, спаси и сохрани. Чудо. Царица небесная, спаси и сохрани. Чудо. Царица небесная, спаси и сохрани. Чудо.
Чудо, кажуть бивші вагнеровці, які приперли оце на тимчасово окуповану територію Донеччини. Чудо. Це от та сама країна, в якій вони, садисти, маньяки, терористи, стають святими. І знову ж таки, ну тут зараз у 2023-му оця істота стала святою, хоча ми навіть не знаємо, чи вона померла. І росіяни не можуть упевнено сказати, чи вона живе, чи ні. Але, ну, бачите, теж зарахували до, я так розумію, лику святих.